Скільки коштує ремонт та утримання типової панельки? Київ. Спальний масив Оболонь. Більшість будинків – типові панельки радянських часів. Їх стан здебільшого бажає кращого. Чи під силу власникам квартир самостійно привести до ладу такі будинки? А головне, скільки це коштує? Про це ми вирішили поговорити з Романом Марчишиним. Він голова правління ОСББ у своєму будинку. Зміг реалізувати ряд успішних проєктів. Щодо місячного бюджету вашого будинку, який він приблизно?
У нас на обслуговування будинку 88 тисяч гривень, плюс-мінус, я там не буду зараз до кожної копійки. Ремонтний фонд 4 гривні з квадратного метру – це 33 тисячі гривень. Тобто загальний бюджет там 120 тисяч гривень, плюс орієнтовно 20 тисяч гривень – це надходження зовнішні, там поштомати, водомата немає, поштомати, епіцентр бокс, базова станція мобільного оператора і провайдери.
А який у вас внесок?
А внесок 9,70 обслуговування, 4 гривні ремонтний фонд, тобто 13,70.
Так. А давно ви оцих 13,70 приймали на зборах?
Були збори 21-го року ЖБК, там було 13,70 ми прийняли. І от коли ми створювали ОСББ, це було в серпні, ми залишились на тому самому внеску, оскільки до нас зайшла базова станція мобільного оператору, вона нам надходження 10 тисяч гривень, які, в принципі, перекривають оцю частку, яка б мала би бути на збільшенні.
Тобто ви маєте додаткові джерела надходження суттєві, і це дає вам можливість не підвищувати щороку внесок, так?
Ну, от тоді ми не підвищували. Зараз я в травні планую виходити на загальні збори і піднімати внесок десь орієнтовно на гривню.
Ви розповідали про те, що мобільний оператор установив у вас станцію мобільного зв'язку, і це суттєвий додаток до вашого бюджету. А як приймалося це рішення? Чи легко було переконати, що ця станція потрібна? Адже противники такої станції, мабуть, точно були.
Я би не пішов на станцію на перший рік головування і нікому би не радив з таких рішень починати. Тобто, коли ми проробили певний обсяг робіт, там замінили електрику, встановили ТП і показали людям просто от по рахунку, скільки ви заощадили за літо. Коли замінили двері, то от цей ланцюжок авторитету, він дозволив це рішення провести дуже-дуже легко. Тобто в мене в рішенням правління, по статуту ми приймаємо рішенням правління такі заходи всіх провайдерів, мобільних операторів. Ми просто написали, що я зробив допис у Viber-чаті, і була обурена тільки одна людина. Тобто там десь 48 людей було за, одна людина була проти. Ну, знову ж таки, це авторитет з одного боку, і економічно-математична складова, ти просто маєш роз'яснити, прокомунікувати, що це приносить 10 тисяч гривень, це 7% бюджету за місяць, або 120 тисяч гривень за рік. 120 тисяч гривень за рік – це заміна там в підвалі, півпідвала можна замінити каналізацію.
Практика показує, що складання кошторису дуже складна і відповідальна справа. Як це робилося у вас, ваша історія роботи з кошторисом?
Я би навіть відкоригував людей, які прямо так от прискіпливо до кожної копійки там в'їдаються, з тої простої точки зору, що в тебе будинок аварійний, там летить все. В тебе там сьогодні розірвало трубу і там гімно тече, завтра затопило воду, і цим потопом залило шахту ліфта, і от ці планування, це книжка пише, це все дуже прикольно, але це не працює. Тобто ти просто тупо затикаєш дірки. І це перший рік-півтора. На нормальне таке планування з виходом поточних ремонтів я вийшов десь на третій рік.
Тобто ви спочатку затикали дірки, а потім, коли вже дірки всі заткнули, вже почався такий плановий поточний ремонт.
Плановий поточний ремонт. Я взагалі категорично проти поточного ремонту, я за капітальний ремонт. Ну, в моєму конкретному випадку, мого будинку. Тобто, якщо в мене десь там умовно буде порве трубу на ділянці, я можу перекрити воду, дочекатись півроку, зібрати, накумулювати грошей і замінити всю ділянку. Бо один з моїх перших ремонтів — це був розрив труби. Ми поміняли перехід на технічний поверх і частину труби за 8 тисяч гривень. А весь стояк в 9 поверхів, там, ну, більше 30 метрів, ми поміняли роботи 20, труба 10, ну, тобто за 30. І ти розумієш, що ремонт такий, він латковий, дуже-дуже неефективний. Тому я збираю гроші, там, умовно кажучи, зараз в мене там на рахунку 200 тисяч, ми до 300 тисяч доходимо, закриваємо блок, закриваємо блок. І, відповідно, це ще додаткова частка в участі в програмах, там, та сама 70 на 30. Тобто ми...
А на ось такі капітальні роботи ви збираєте додаткові гроші, чи це гроші з тих внесків, які ви збираєте?
Це з тих внесків, от, власне, ці 4 гривні, вони і є. Вони окремо, там ми звітуємо ревізійною комісією от, за цю частку там.
33 тисячі на місяць, там 380 на рік. От ми на ці 380 зробили оце. І це викликає довіру в першу чергу. Тобто додаткових грошей ми не збираємо і не збирали. І я противник.
У вашому кошторисі які роботи ви виконуєте самі, а які довіряєте підрядникам?
У нас в штаті є голова правління плюс двірник. Двірник-прибиральник. У двірника 10 тисяч гривень, а голова правління 15 тисяч гривень. Підрядники в нас всі сторонні. Загальні мережі 10 тисяч гривень. Ліфтове господарство – це 3 підрядники, диспетчеризація, обслуговування ліфтів і обслуговування, власне, самої диспетчеризації. Сміття, вивезення 6 тисяч гривень.
А участь в програмах співфінансування 70 на 30, і, наскільки мені відомо, ви участь в міських програмах брали, так? Чи берете?
Так, ще до створення, ну, мого головування в ЖБК, старому голові ми допомагали як ініціативна група, ми зайшли в програму співфінансування, це заміна електромереж. Загальна вартість робіт тоді була 720 тисяч гривень. Ми попали в 2021 році, ми подались, і в кінці 22-го нам відбувся монтаж. Це близько 2 кілометрів проводів по підвалу і по всіх стояках була заміна. Ми зараз ще прийняли участь в програмі новостворення ОСББ, це ми отримали 2,5 мільйони. А ОСББ є розпорядником бюджетних коштів, тобто прибрана частково оця, от, коли всі кажуть, що крадуть. Тобто ми відкрили рахунок в казначействі, і ми будемо викладатись на платформу Прозоро, на тендерну, обирати підрядника, підрядник буде виконувати роботи, і ми будемо звітувати. Тобто з цього ланцюжка всіх прибрали, тобто є казначейство, ОСББ і підрядники.
І на що підуть ці 2,5 мільйони?
Підуть на заміну електрощитової загальної, це 700 тисяч, труби в підвалі гаряча і холодна вода повністю, і вхідні групи, малярні роботи.
А модернізація системи опалення, що у вас зроблено в цьому плані?
Перше, розробили план, зрозуміли, куди рухатись, подались на програму 70 на 30 і зробили, нам місто по програмі 70 на 30 зробило ІТП. І балансувальні клапани по стояках. Потім ми на наступний рік подались на вхідну групу дверей, тобто нам зробили двері на вході і двері на дах. Теж окрема історія. Затікало, задувало, і взимку дуже великі протяги, і це теж дуже-дуже ефективна історія.
Ну, на участь в цій програмі 70 на 30 ви теж додатково кошти не збирали?
Не збирали, да. Ми робили планові ремонти в своєму будинку, заміну труб, Гарячого водопостачання ми повністю поміняли по даху, бо вони тікли, і це було підтоплення людей. Тобто унікальна програма в тому, що ти робиш сам для себе.
Наскільки мені відомо, у вашому кошторисі є витрати на технічне обслуговування ІТП. А навіщо? Тобто далеко не кожен ОСББ планує таку послугу.
Так, я стикнувся, я багато говорив і дійшов до того, що будь-які мережі інженерні, і не тільки ІТП, мають обслуговуватись, так само, як і двері, якщо там трошки відхилимось. Ми встановили двері і за рік, ну, майже року ще немає, в нас там лапки відлітали, гумки злітали, доводчики треба було переналаштовувати. Тобто, якщо просто тобі встановлять двері, ти не будеш за ними доглядати, це такий самий примітивний, ну от кожен день вони відкриваються, вони починають працювати не так, як треба.
Угу.
Про ІТП це більш потужна історія, велика-велика.
Тобто, вибачте, обслуговування дверей ви теж закладаєте в кошторис, так?
Я закладу на наступний рік, да.
Так.
Я просто знайду компанію, яка це буде робити. У нас об'єкт маленький, це не будуть великі гроші, але це має бути закладено.
Да. І ІТП?
А ІТП ми домовились з Миколою Політикіним, підписали угоду, він пояснив переваги, і я абсолютно це все підтримую. Тому що там, умовно, один клапан може коштувати 280 тисяч гривень, якщо його якісно не обслуговувати, це буде дорожче, ніж там 3 тисячі на місяць. Дуже гарна аналогія була з автомобілем. Ми автомобіль обслуговуємо, ми заїжджаємо на ТО, міняємо мастило, фільтри, ну, такі самі примітивні речі робимо, і вартість автомобіля, вона співставна з ІТП. Тобто, ну, тут так само, якщо говорити метафорами.
Так. Тобто в кошторисі ви закладаєте обслуговування ІТП, обслуговування дверей, а обслуговування домофонів і вивезення сміття у вас в кошторисі є?
Сміття ми заклали в кошторис. Домофонія в нас була окрема, і в нас 3 під'їзди, 2 домофонні системи, які ми будемо замінювати. Зараз у нас Цифрал і домофон-сервіс. Ми хочемо їх прибрати і зробити свою домофонію.
Власну, так?
Так, ми розглядаємо варіанти, або це буде якийсь великий підрядник, або ми просто купимо обладнання, встановимо і будемо обслуговувати самі. Там, це дає переваги, і воно більш сучасне і якісне.
Ми зараз спостерігаємо, як київська влада то підвищує тарифи на утримання жеківських будинків, то їх скасовує. На вашу думку, і це, якщо ваш будинок ОСББ, то зрозуміло, ОСББ приймає рішення. А якщо сусідній будинок керується ЖЕКом, зрозуміло, що людям подобається, коли тариф, там, умовно кажучи, 6,50, і навряд чи вони налаштовані піднімати його там до 12-15 гривень. Чи є, що ви порадили цим людям, які не хочуть створювати ОСББ, оскільки хочуть жити при цих дешевих тарифах жеківських?
Ну, на мій погляд, є пасивна більшість, це відсотків 80, які от, ну, просто вони отримують папірець, сплачують, і природньо хочеться платити менше. Послугу, як на мене, навіть якщо КП керуючим дати зараз і 15 гривень, вони не будуть якісно керувати своїм, ну, це не їх майно, це не їх будинок. Тому, на мій погляд, що людям треба створювати ОСББ. Треба створювати ОСББ, знаходити, об'єднуватись, це, знову ж таки, це громадський рух, це як всі, ну, дуже часто.
Але ж, вибачте, переб'ю, вони скажуть, а навіщо створювати ОСББ, коли потрібно платити вдвічі більше?
Да.
Краще ми от при дешевому тарифі якось протримаємося. Навіщо нам це ОСББ? Воно ж дорожче.
Так, це одна з самих великих моїх історій, коли ми гуляємо тут навколо озера, до мене приходять сусідні будинки питати, як можна, як допомогти, як створити ОСББ, що робити, і все це розбивається об ці 6,50.
Ну, але для таких людей має бути зрозуміло, що рано чи пізно їхній будинок буде перетворений на гетто, коли згниють всі труби і жити там нормально буде неможливо.
У нас дуже багато людей зібралось 21-го року в грудні, тому що в нас згнила каналізація, от просто чавун, він в труху пішов і стояв сморід, особливо влітку, там третій під'їзд, там от просто ми коли зайшли в цю кімнату, збігалось з чотирьох різних мереж каналізація, там стояло гімно по коліну. І це спрацювало. Коли ти чуєш, ти заходиш в будинок і смердить гімном, а коли ти заходиш, а в тебе ліфт не їде, там, або опалення в тебе, ну, води гарячої в тебе нема 6 місяців з 12, то люди починають розуміти, що треба щось робити. Тому, як на мене, що коли все плюс-мінус ок в будинках, коли вони ще витримують свій оцей експлуатаційний мінімум, люди не будуть об'єднуватися. Їм добре. От коли ти починаєш розуміти, що ой, то тоді так. Ну і труби мережі ми ще міняємо, а панелі, от якщо так подивитись, там ми ззаду зараз стоїмо, а якщо арматуру починає, ну, її видно, це руйнація, це вже буде руйнуватись конструкції, це вже трошки інша історія. Бетонні — це вже біда.
Дякую, сподіваюся, що ваші аргументи переконали скептиків ОСББ, що рано чи пізно своїм будинком доведеться займатися.
Так, да, дякую. І вам дякую. За те, що ви робите, дякую.
В нашому наступному відео ми розповімо, чи можна довірити обслуговування старого будинку приватній управляючій компанії та скільки це буде коштувати.